А хто до нього акцію зробив, коли приїхали всі? Найбільша акція. Не я зробив, ні?
В Європі?
В Європі, бля. В Європі. Тебе б чекали біля дому тиждень, коротше, дві патрульні групи. Ти що робив?
Я тут
Ти хочеш правди, то
А чого ви провокуєте? Пане офіцер, чого ви провокуєте?
Юра, не слухай.
Покришки, які привели до влади цих людей, тепер їх бояться.
Ми сьогодні стоїмо за те, що стояли наші діди, прадіди і прапрапрадіди козаки. Ось за це ми стоїмо, за те, щоб наша Україна була незалежна, вільна і розквітала, а не як зараз в'яне вона кожного дня, тому що її керують ті люди, яким вона, на жаль, не потрібна. Козацькому роду нема переводу.
Народ не чують. От дивіться, ми сьогодні вже з 10 годин до нас так і ніхто не вийшов, не вислухав наші прохання, не дав ніяких відповідей, а тільки б'ють активістів, розганяють і все. Не один активіст вже побитий.
Де вам руку присмалили?
Під адміністрацією президента була штовханина. Завдяки нашим правоохоронцям отримали опіки. Дуже багато хлопців і дівчат отримали травми. Щоб виродків, які назначають на посади начальників поліції, сепарів, будемо називати речі своїми іменами, не назначали і як мінімум і ними займалася СБУ, а керівників обласних прокуратур притягли до відповідальності за їхні дії і теж звільняли. Ну і авжеж хочемо вислухати пана президента на рахунок назначення цього Шевцова у Вінниці, начальника поліції. Згодом, ну, пізніше було доказано, що він сепаратизмом дуже, дуже любить займатися. Ми жодних пояснень від пана президента так і не отримали. Дуже чекаємо, нехай прийде, нехай пояснить. Ми вислухаємо з радістю. Така ситуація.
Який медичний прогноз?
Зараз волдирями пішла рука. Я думаю, все буде добре. В цілому.
Бачимо, де він вийде, у себе в Козині.
Вас вже покажуть по телебаченню.
Так?
На сьогоднішній день змінюється все тільки в гіршу сторону. От, відповідно, проти цього молодь виступає. Кожна молода людина хоче втікти з цієї країни. Ніхто тут не хоче жити. Тут нічого не робиться. Єдине, що робиться, це та ж сама влада, яка була 5 років назад, заробляє для себе кошти. Нас це не влаштовує.
Долі, крім тої, яку створимо собі самі.
Як ви думаєте, коли ми створимо собі долю?
Ми творимо.
Ми вже творимо зараз, коли ми їх не боїмося. Правда? Це мій чоловік, до речі. А в нас вдома троє дітей залишилися. Теж патріоти переживають. Ну, їхати, звісно.
Кажуть, каже Таїса, що їхати.
Ну, ми з Хмельницької області, мій екіпаж автомайдану саме перший поїхав в зону АТО, ще коли були Краматорськ і Слов'янськ окуповані. Впродовж 2 років ми їздимо на схід, допомагаємо воїнам АТО. І нас такі волонтерів нагородили такими нагородами. Маю честь її на сьогодні вдіти.
Ви недооцінюєте український народ, всі політики, український народ набагато розумніший. Локшину начіпляти не вийде. Ми знаємо, скільки в офшорах заховано грошей. Суспільство не зупиниться і тільки буде набирати рухи. Так що нехай готується відчитуватися перед суспільством.
Росли із одного колгоспу, бо деякі в нас же ж бояться сказати, вони ж такі тьоті.
Прийшли подивитися, що хоче народ від нашої влади.
Да, просто пришли посмотреть, как бы. Ничего такого. Ничего, что хочет народ, действительно.